Друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Lacon Traveler. Я планую зробити собі таку подорож на велосипеді на річку. Ну, це приблизно на відстань 15 км в одну сторону і 15 км в обратну. Тому хочу якісно підготуватися, перевірити свій велосипед, тому що я полюбляю мандрувати і їздити в різні такі подорожі. І хочу підготувати якісно велосипед. І з'їздимо ми з вами на річку, трішки відпочинемо, побачимо, як там у нас обстановочка і прочее. Тому перед цією далекою подорожжю, тому що це потрібно буде проїхати аж 30 кілометрів. Як я вже і казав, 15 кілометрів в одну сторону, 15 кілометрів потрібно повернутися. Це приблизно годинку або навіть і більше займає часу. Тому щоб бути впевненим в своєму транспортному засобі, велосипеді, потрібно його перевірити і підготувати. Чим ми зараз і займемося. Поїхали! Ось такий велосипед має вигляд у мене. Потрібно в першу чергу перепровірити, значить, щоб всі колеса були у нас добре накачані, заднє і переднє. Потрібно перевірити тут всі механізми, там зірочки, цеп, цей механізм, перепровірити тормоз, щоб працював один і другий, щоб переключалися скоростя. І ще планую змастити цеп, щоб вона якісно крутилася по зірочках і не терлася, і в подорожі не потрібно, щоб в подорожі там десь щось з нею сталося, і там скількись там 10 кілометрів чи скільки я йшов пішки і повертався назад, бо в дорозі все може бути. Тому зараз з вами все перепровіримо, щоб все було у нас добре. Так, заднє колесо. Ну, як на мене, начебто добре накачане. Для однієї людини, для мене добре. Так, переходимо на переднє. Переднє також добре. Ніяких порізів, проколів на самому покришці немає, тому колеса у нас працюють на всі 100. Так, далі перевіряємо задні і передні гальма. Значить, дивимося, щоб все у нас працювало належним чином.
Щоб десь я мог якось з якоїсь гірочки їхати. І пригальмовую, щоб воно в мене було все добре. І останнє, що я хотів зробити, це протерти, почистити свою цеп. Ми беремо, таким чином будемо це робити. Беру ось таку чистеньку тряпочку, ось так її притискаю з усіх сторін. І ось так. Отак. Від бруду. Потім, коли ми все нашу це протерли, все чистенько, беру ось таку масло, ось таке, і нам треба капнути в кожне з'єднання. Я, наприклад, починаю ось тут у нас замочок. Почну от від замка. Кожну капельку потрібно в кожен отак от капнути. Після того, як ми впевнились, що все добре працює, все якісно, смастили і прочее, ми можемо збиратися і їхати в нашу далеку подорож. Тому починаємо, друзі. Я вже на стартовій позиції. Будемо їхати ось туди далеко-далеко. Мій байк в повній бойовій готовності. Будемо їхати ось туди, вдалечінь, далеко-далеко, через поля, луги, ліси. І неізвісно, що там ще буде. Тому, я думаю, подорож буде дуже цікава, друзі. <laughs> Будемо починати. 15 кілометрів ось туди, вдалечінь. Але там десь в кінці є річка. Тому покупаємося, відпочинемо і повернемося назад. Буде подорож дуже цікава. Підписуйтесь на канал, ви на каналі Lacon Traveler. Поїхали! Далі я сів на свій велобайк і, набираючи шалену швидкість з гори, помчав назустріч пригодам.
В кінці нашого поля, яке я проїхав, чекала мене перша така несподіванка. Я би сказав, перешкода. З обох боків там якісь були повалені дерева лежали, а спереду лежала така бетонна плита. І біля цієї плити були підмощені такі якісь бревна. Я вирішив не ризикувати і не переїжджати цю плиту, а просто встати зі свого велобайка і обережно перевести в руках цей велобайк, щоб не було ніяких пошкоджень. Тому після цього я сів на свій велосипед і почав рухатися далі назустріч пригодам. Тому продовжуємо рух прямо.
Фух. Так, сподіваюся, я тут нікому не буду мішати. Зроблю, друзі, невеличку перерву. Поп'ю водички. Піднялися на цю невеличку гору. Я взяв з собою ось таку водичку. Тут всередині льод. Але потрібно пити обережно, тому що о, навіть льод вилазить. Потрібно пити обережно, тому що коли жарко, хочеться охладитися, там охолодитися, п'єш великими ковтками, холодна вода йде в горло, там в груди, і з-за цього можна простудитися і захворіти. Тому, якщо вам і жарко, майте терпіння, розум, і потрібно пити дуже холодну воду, або навіть просто холодну воду, обережно маленькими ковтками, щоб не простудитися і не захворіти. Трішки взяли, в рота потримали, водичка нагрілася, і тоді можна ковтати. Ось таким чином. Так, зараз будемо дивитися, куди нам далі їхати. Фух, нема ні одної душі. Оце відпочинок, друзі. Це просто супер. Так, ну що, будемо зараз дивитися, куди рухатися далі. Значить, по-перше, я приїхав ось відтудова, піднявся на гору. Далі праворуч йде дорога, але вона пішла кудись туди в ліс. Це, можливо, там якесь селище, село або ще щось. Далі у нас іде поле, за полем ліс, або, можливо, якась посадка, і там повинна бути вже річка. І третя дорога у нас, яка йде ось звідси. Це ось сюди ліворуч, і я сподіваюсь, там вона йде в якесь поле, і, скоріш за все, я буду їхати, спробую проїхати через це поле, і там вже повинна бути річка. Тому, друзі, буде все добре. Проїдемо цей маршрут по полю, і все буде гаразд. Поїхали далі.
Далі я сів на свій велобайк і, так як і запланував, поїхав ліворуч шукати дорогу через поле і сподіваючись, що вона там є. Як виявилося, я був правий, дорога та, що пішла в ліву сторону, вона якраз спускалася на Це поле. І вдало вибрав маршрут, тому їдемо через поле і добираємося все ближче і ближче до нашої річки.
Так, друзі, приблизився до річці. Значить, дивіться, я приїхав ось від того поля по цій дорозі. І ось тут я побачив, вже йде наша річка. Ось мій транспорт, байк. Вирішив подивитися, але зараз зайдемо, подивимося, що тут у нас відбувається. Але ніякого пляжу купального поки що я не бачу. Ось так воно все у нас виглядає. Ось такі обривки. Бачу, ось уже і рибка вон там собі рухається. Течія. Тому Тому я приймаю рішення поїхати ось так ось по кругу вдоль річки і знайти гарний собі пляж, де можна відпочивати, полежати, пісочок, позагорати і добре відпочити тоді. Тому рухаємося далі. Приїхав ось таку місцевість, друзі. Значить, дивіться, який пляжик у нас виходить. Ось тут будемо купатися. Ось так. Глибина тут, я так думаю, не дуже глибоко. Можна буде так туди ходити далі, переплисти на ту сторону. Ось я тут поставив свій байк. Тут люди відпочивають. Такий чималенький лагерь. А я десь собі там, мабуть, теж десь знайду місцевість. Так. Так що перевдягаємося і після годинки їзди на велосипеді будемо купатися. Ну що, друзі, пробуємо. Зараз, звісно, скільки? На 11:30. Водичка ще не дуже прогрілася після ночі. Така свіженька, я би сказав. Фух. Тут ще поки що течії немає, але якщо я буду йти далі, буде вже потихеньку починатися течія. Ось дивіться, я дійшов приблизно скільки там 5 метрів, і мені вже по шию. Пливу проти течії. Активно машемо ручками і ножками. Фу. Але зараз уже я привик, тому вода не дуже вже і холодна. Круто освіжитися після такої далекої подорожі. Реально класно.
Так, ну що, скупнулися. Ось тут я вибрав собі таку місцевість. Тут буду лягати, загорати. Ось так. Ось так. Фух. А ось так, друзі, лягаємо і відпочиваємо. Так, ну що, друзі, трішки вважаю, що вже прийшов час трішки перекусити. Моя водичка з льодом. Якраз окунувся, покупався. Водичка смачна. Так. Будемо доставати, що я тут собі взяв. Трішки підобідаємо. Вже час, вже, кстати, ну, не час, а перша година часу. Начало першої, так, я би сказав би, якщо точніше. Тому якраз трішки підкріпитися. Ось так. Так, значить, що я тут взяв? Зараз побачимо. Взяв багато всього смачного. Взяв ось такі, дивіться, домашні огірочки. Ось такі. Дивіться, які рум'яненькі, рум'яні. Так. Це халва, потім буду їсти. Взяв сало. Справжнє українське сало, друзі. Ось таке, дивіться. Сало. Так, взяв ось таку, дивіться, домашню справжню українську піцу. Ось таку, дивіться. І ще взяв, дивіться, що ще взяв такі ексклюзивні, я б сказав би, дуже смачні бутербродики. Зараз скажу, що це таке. Це, дивіться, хліб зажарений, піджарений на сковорідці. Тоді всередині хліба робите таку дирочку, винімаєте.
Води кусають. Капець просто. Винімаєте цю дирочку, ось вона, і туди вбиваєте яєчко. Одне і друге. Таких два зробив, два бутербродика. Піджарюється, тоді перевертаєте і на іншій стороні теж піджарюєте. Ось воно чітко видно. Тому, друзі, ось таку я взяв з собою їжу. Буду ось таке їсти. Ось тут, бачите, зразу піджарений з яйцем. Зразу берете кусочок салка, огірочок. Ось такі, друзі, у мене обід на природі. Там відпочивальники теж обідають. А ну скуштуємо піцу. І обов'язково беремо кусочок салка. Це обов'язково. І огірочком закусуємо. Смачно, просто капець. Так що всім смачного.